І 1098. Я їх вам зараз роздрукую.
Да, я знаю. Я знаю, я маю ті постанови.
А, ну давай.
Я маю ті постанови. А ще я маю постанову 231. Що ви можете про неї сказати?
Ну, то там все розписано, 231.
Ну, що все розписано? Тут є перелік, який потрібен для закордонного паспорту. І перелік є, на жаль, вичерпаний. Тобто не можна нічого додати. Заява встановленого зразка, паспорт український або свідоцтво, копію довідки, дві фотокартки і квитанцію про сплату держмита.
Ні. Що говорить 795? Про перелік платних послуг, які надаються підрозділами МВС і ДМС.
Угу.
Вона є на даний час діюча,
Так.
і ми її виконуємо.
Знаєте, що послуги Державної міграційної служби повинна надавати платні послуги тільки за окремою заявою громадян. У вас передбачено окрему заяву громадян.
Звичайно.
Окрему заяву громадян не передбачено постановою. Як ви тоді використовуєте це?
Заява вільного.
Можна подивитися, як вона виглядає? Тобто ви пропонуєте, ви нав'язуєте людям, ви пропонуєте людям добровільно заплатити їм гроші, так?
Це відповідь по 170. Отримати платну послугу.
Ну, бачите, мені дали конкретно, ні, перепрошую, мені дали, от бачите, конкретно.
Всі кошти спрямовуються в державний бюджет.
Держмито 170, ще раз держмито 87, вартість бланку паспорта.
Ні, 87,15 – це послуга ДМС.
Це є теж державне мито. Не може бути два рази сплачено держмито.
Державне мито тільки 170. Мито 170 гривень. 87,15 – це послуга ДМС з оформлення та видачі паспорта громадянина України для виїзду за кордон.
Добре, скажіть, будь ласка, зробити паспорт у вас можна зараз чи ні?
Перелік платних послуг затверджений постановою 795.
Зараз я хочу зробити паспорт. Можна зробити мені паспорт? Що мені для того потрібно? Я зараз хочу здати на паспорт.
Подати необхідні документи. Копію українського паспорту, копію ідентифікаційного коду
Угу.
і передбачені платежі.
Які?
231 і передбачено сплату державного мита 10 неоподаткованих мінімум 170 гривень в регламентному порядку до 30 днів і в терміновому в два рази більше 340 гривень. Відповідно до 795 перелік надання платних послуг 87 гривень 15 копійок. І відповідно до 1098 постанови від 26 жовтня 2011 року за бланк 120 гривень.
Угу. А рішення суду для вас, воно ролі ніякої не грає, так?
00 копійок.
От на рахунок постанови 1098 сказано. Окрім того, провівши правовий аналіз положення постанови Кабінету міністрів України від 26 жовтня 2011 року 1098, деякі питання надання підрозділам Міністерства внутрішніх справ та Державної міграційної служби платних послуг, на яку послався відповідач, тобто Державна міграційна служба, обґрунтування спірного рішення апеляційний суд дійшов правильного висновку, що такі послуги можуть надаватися особі лише за її письмовою заявою, тобто за наявності у неї бажання їх отримати. І не мають обов'язкового характеру. Якщо людина не має бажання, то цього платити не обов'язково. Зрозумів правильно я чи ні? Я не маю, наприклад, бажання.
Ну, її поки що не зробили безкоштовно. Як тільки її зроблять, ми будемо з радістю готові вам її надавати.
Мається на увазі, що ніхто не вправі заставити людину звертатися за наданням цієї послуги.
Угу.
Але якщо людина звернулася за
Ми ж не заставляємо.
Так.
наданням цієї послуги, то необхідно,
Ну от дивіться, як не заставляють. Ви ж тільки що мені сказали, що треба заплатити гроші. От всі ж.
Якщо ви її хочете отримати,
Я не хочу.
так, якщо ви хочете отримати,
Я не хочу. Я хочу заплатити 170 гривень і все.
внутрішній паспорт — це є обов'язок громадянина України.
але оформлення паспорту для виїзду за кордон і є змістом цієї послуги, згідно чого ви звернулися.
Так. Угу.
Ви вже звернулися за її наданням, тому вона повинна бути оплачена. А хочу вам ще сказати,
Ні, перепрошую, ніхто не вправі робити те, що не передбачено законом. Стаття яка?
ви звернулися, кажете, для чого? Оформити паспорт чи прославитися?
Я зрозумів. Тобто ви трактуєте так, як я хочу зробити паспорт за 170 гривень. Як ви думаєте, у мене це вийде чи ні? Руку на серце.
Зробити
Вийде чи ні?
паспорт для виїзду за кордон у вас, звичайно, вийде.
Так. За 170 гривень. У мене це вийде чи ні?
Якщо у вас немає обмежень, встановлених законом України про порядок в'їзду в Україну і виїзду з України, то у вас, звичайно, вийде.
Так. Давайте подивимося, що написано в законі про це.
Але оплата при оформленні паспорта за кордон включає оті складові, про які ми вже говорили.
Та я вже пояснив, Volodymyr. Вони знають і за 795, і за
Тобто це все є
Так.
1098.
Та я розумію, що панове підготувалися.
кінцеве, так?
Ні, ну є рішення Верховного суду. Що в ньому в кінці сказано?
В Запорізькій області,
У ДМС Запорізької області позов.
Сказано, що ваша скарга скасована і
Так, не наша, у ДМС Запорізької області відхилити задоволені позовних вимог, прийняти Блюменталя заяву.
значить, ну, ми до цього ще дійдемо. Так, ми до цього ще дійдемо.
Все, приймуть.
Скасована і оскарженню не підлягає. І наскільки мені відомо, рішення суду, того суду, дійсне на території всієї України.
795 скасована.
Так?
звичайно, але стосується воно тільки того факту, так,
Тільки Запорізької області.
Так.
Угу.
який
А от
Тобто, тільки
розглядався
я ж вам дав на
що,
не
аркуші
розумієте?
Запорізької області, а того факту, який розглядався.
прочитав.
Угу.
Я чому вам і сказав, в Україні немає прецедентної системи права, коли рішення суду стосується всіх аналогічних випадків.
Добре.
Рішення суду стосується конкретного.
Скажіть, чи ви не заперечуєте, щоб це відео було використано в судовому слуханні як доказ підтвердження ваших слів? От.
А як я можу заперечувати? Докази в судах подаються відповідно до процесуальних норм, які встановлені процесуальним кодексом, цивільним процесуальним, кримінальним процесуальним.
Тобто ви не заперечуєте?
І я хочу ще вам зауважити, що працівник ДМС, який прийме документи
Угу. Так.
на оформлення паспорту для виїзду за кордон і не прийме при цьому всі передбачені нормативними актами платежі, в такому випадку його дії теж можуть бути кваліфіковані як адміністративне правопорушення або навіть як кримінальне.
Так. Я зрозумів. Скажіть, а зобов'язані прийняти заяву на виготовлення паспорта?
Тому, звичайно, і заяви всі приймаються,
Добре, скажіть, будь ласка, чому тут зараз приймають документи на червень місяць?
тому що великий наплив звернень.
Угу. Тобто ви не справляєте? Не справляєтеся. Ми сьогодні
Хто ви? У слові «ви» що ви маєте конкретно?
ну, Державна міграційна служба в Тернополі, управління, не знаю.
Особу, чи управління, чи працівників?
Ви не організували роботу таким чином, щоб люди справлялися. Я пропоную,
По-вашому, припинено прийом громадян? Прийом громадян здійснюється.
ви створили штучну чергу до червня місяця. Я вважаю, що це є корупційна складова, тому що я був тут.
Які підстави ви маєте казати, що це штучно створена черга?
Ну, тому що штучно створена. Людина повинна прийти і подати заяву в зручний для неї час. Чи не так? Адміністративна послуга.
А що цей процес зараз не відбувається, на ваш погляд?
Ну, ви ж сказали, що черга є до червня місяця, правильно?
Ну, є черга, але процес прийому громадян здійснюється.
Є. Законом про адміністративні послуги передбачається вільна подача заяв, правильно?
Це вільна подача заяв.
Ну, але на червень місяць. Сьогодні в нас яке число?
Ви хочете сказати, що зараз прийом на паспорти для оформлення паспортів для виїзду за кордон не ведеться?
Робота ускладнена.
Чим?
Тим, що ви створили чергу штучну, я вважаю, що це штучна черга. Я маю підстави так вважати.
Тоді ви, певно, знаєте, які нормативи прийому, скільки громадян може прийняти один працівник за робочий час. Якщо ви дослідили це питання, ну ви ж готувалися.
Це не мої проблеми. Якщо ви не справляєтесь, в Тернополі створено, перепрошую.
Якщо ви задаєте таке питання, ви, певно, його вивчили.
То що ви
Я
То скажіть.
пропонуєте?
пропоную вам віддати свої повноваження місту, зокрема, на Острозького створений, так, будь ласка, віддайте їм повноваження, там черг нема, там людина може прийти і вільно зробити собі документ.
Кому? ЦНАП. Центр надання адміністративних послуг. А кошти на обладнання ви передбачите в бюджеті міста?
Я думаю,
Значить, нашим управлінням укладено угоду з міською управою щодо взаємодії із надання послуг адміністративних через Центр надання адміністративних послуг.
так. Так. Так.
До вашого відома, там уже надається послуга з оформлення та видачі паспорта України Особам, яким виповнилось 16 років, які виповнилось повноліття.
Звичайно, і там це дуже гарно, дуже там це гарно зроблено.
І піде поступово.
Там є інформаційна картка, в якій написано, що послуга надається безоплатно, а не так, як у вас тут, номера телефонів.
Так.
Ви щось приховуєте від людей?
Це внутрішній паспорт, він не надається безоплатно.
Ні, ні.
Це обов'язок громадянина його мати. Закордонний паспорт – це його право.
Правильно.
Здійснюється за.
Хоче має, хоче не має.
Так.
Це дві різні речі, внутрішній і закордонний паспорт.
Я
Їх треба
Я
розумію, дивіться,
розділяти.
вас прошу більш глибоко розібратися в цих моментах,
ви...
Як тільки в міста буде можливість,
бо ви починаєте свою розмову з звинувачень.
Ні, ми хочемо поцікавитися. Я не хочу, наприклад,
Ні.
треба знаходити діалог, а не говорити мовою без
чекати на паспорт, а не що? Якою мовою?
ультиматумів.
Безапеляційних звинувачень, так як я вам сказав.
Ну, зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, скільки один працівник може прийняти людей за день?
Це наші проблеми.
Я вам хочу сказати, що ці працівники вчора приймали під час обідньої перерви. І приймали вчора до 19:30.
Я вам?
І така ситуація є майже щодня.
Ну, значить, ознаки того, що ви не справляєтесь.
Певні ознаки є, їх можна трактувати по-різному. Але я вам говорю, що для того, щоб обслужити громадян, працівники працюють навіть понаднормово, причому за власною ініціативою.
Я розумію, за власною ініціативою я бачив там
Що ви бачите?
домовлення всякі різні, без черги і за чергу, і так далі. Я розумію, яка то власна ініціатива. І це розуміють ті люди, які...
Ви, будь ласка, тоді повідомте. Зараз малося на увазі.
Ми, звичайно, що повідомимо, але повірте, не вас.
Якщо є ті громадяни, так.
Ми повідомимо про такі речі прокуратуру.
Будь ласка.
Я надіюсь, що воно буде працювати. Дуже вам дякую.
Звичайно.